Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні такий дощик іде. От такий, знаєте, малесенький-малесенький, дрібнесенький-дрібнесенький. Але так непогано, тепленько так, нормально. Мені вчора чоловік так написав. Сказав: ой, що ви там висаджуєте, там чесник, цибулю. Ви ж в ЄС ідете. Від вас же буде там смердіти. Ой, я хочу йому відповісти, що ми, українські жінки, від нас ніколи не смердить. Ми такі гарні, що ми все можемо, ми все вміємо. Куди там тому ЄС до нас? Як до неба. Ми як нафарбуємось, так можна і на червону доріжку. А в принципі, в мене сьогодні була така зранку паніка, <laughs> бо я тут, знаєте, трошки таким на розслабоні була, тому що в нас було світло. От, вчора і позавчора. А сьогодні ми прокинулися, світла нема. І в мене така паніка. Нема світла, нема світла. <laughs> Бо в Києві там, в місті то таке вже діло. А тут, коли нема води, я, знаєте, не підготувалася, нічого не набрала, я вся в грибах цих. У мене всі відра в цих грибах замочені. І нема навіть, щоб зуби почистити води. От, тому ось так трошки була в паніці, але потім, Боже, дали світло, слава Богу. І все добре. Зараз ми швидесенько-швидесенько щось поробимо, поробимо і їдемо додому. А Сергій, він там таке щось робить. Зараз я вам покажу. Ой, ви взагалі любите старі речі? От я терпіти не можу всякі старі речі. Я оце все викидаю, дуже люблю все нове, як ця сорока я, знаєте, дуже люблю все нове таке. Я обожнюю все купувати. Ну, така вже я. От, а він такий, знаєте, це все таке дуже любить старе. Ми завжди от з ним ругаємося з цього приводу. Зараз я вам покажу, що він там робить. Оце долба мені на мозгах. Вже цілий ранок. Зараз получить. Зараз я вам покажу. Що ти там вже робиш?
Оце він стару сковорідку із старої сковорідки 905 року хоче зробити нову. Ну покажи вже. Ти там дирку зараз проб'єш. Боже, Боже.
Всё.
І що це буде?
Як казали діди, гусям ярмо.
Гусям ярмо. Ой, Боже. Хай Бог милує. Оце таке він робить. Тут роботи повно, а він цю сковородку чистить. Так що все, зараз поїдемо. Ну, не зараз ще. Зараз треба гриби ще приварити. А, ще вам знаєте, що хотіла сказати? Хотіла вам сказати, що вчора я посмажила ще оці гриби, а я показувала, мабуть, посмажила гриби ці зеленки. Я вам хочу сказати, що це просто, <laughs> це ресторан відпочиває десь там. Це така смакота, вони солодкі. Вони аж навіть такі, знаєте, ну я туди цибульку таку велику покришила. А Сережа мені каже: "Ти туди цукор поклала". Я кажу: "Ніякого цукру я туди не клала". Ну вони просто, я вам не можу передати, яка це смакота. Це делікатес, це точно. І навіть, знаєте, не було піску на зубах. От що мені <laughs> дуже здивувало, але може ми так з'їли, так ковтнули, що не почули цього піску. Може і таке, може. Так, все, пішла я, бо дуже щось прохолодно. Ми зараз оце, нас оце віконце, зараз Сергій буде його закривати з цієї сторони, тому що був у нас в минулому році багато було снігу, і вони туди задуває той сніг, і там він лежить, і трошки протекло мені в хату на стелі, там було трошки мокротіння таке. От, тому він туди заліз і зараз закриває. Там в мене, до речі, півник є. Він там сидить, півник такий чудовий. Зараз він лапками догори. <laughs> Зараз він його поцепить, почепить обратно, цього півника. Ну, добре, що він високий, я б сама б не змогла. Ні, ну можна туди, з цієї сторони, ну краще з цієї сторони закрити його. Можна туди на чердак ще залізти.
Півника назад посади. Мені подобається цей півник. А ти чого його так посередині хочеш? А? <laughs> Він же там угорі був.
Там ні.
Хай там сидить добре. Охороняє будинок. Наш талісман. А я займаюся грибами, бачите? Це довела до кипіння. Зараз буду цю піну змивати, бо це сюняки, вони такі. Потім буде така чорна, може бути вода, тому це нічого не замочувалось в мене. Зараз буду зливати ще раз, вже буду тепер проварювати. Зараз промию це все, піну цю. От, бідний Бім дивиться на мене скрізь оцю решітку і не може тут сюди потрапити. Все бім-бом. <laughs> Він, бачите, який кумедний він. Він такий чудовий. Ми взагалі хотіли його, коли цим нашим сусідам його привезли, ми хотіли його собі забрати. Мама сказала: "Боже, давай візьмемо". Він такий був кумедний, він такий був смішний. Він, бачите, помість, в нього морда овчарки повністю, морда овчарки, вівчарки. А тіло в нього коргі таке, знаєте, ножки коротесенькі і тіло таке длиннуватеньке. Бім! Бім! Все, нема тобі ходу. Я просто <laughs> хотіла вам сказати, що це мій канал, так? І не треба мені писати, що мені тут говорити, це скільки по часу. Не треба. Це мій канал, я сама знаю, що мені казати, скільки. От. А кому не цікаво, будь ласка, я ж нікого не кличу сюди. Будь ласка, зараз дуже багато всього, дуже багато контенту. Будь ласка, дивіться все, що ви хочете. Кіно, концерти. Зараз включив інтернет і все. Мені зараз цей канал дуже потрібен. Перш за все для мене. Розумієте, так мій так психологічний зараз стан потребує цього. От. Так я справляюсь от в цей час з тим, що зараз відбувається. Розумієте, да? Хто мене розуміє, я думаю, той мене зрозуміє. А хто не розуміє, то я просто кажу, не треба мені цього писати. От я буду це ігнорувати, це все, я навіть відповідати не буду. А якщо мені щось якесь там, ну, якесь щось дуже погане будете писати, я просто буду блокувати.
От. Тому це таке діло, знаєте, це таке діло. От. Всі, хто розуміють, про що я, то розуміють. А хто ні, то, будь ласка, дивіться все, що завгодно. Зараз вибір такий, що ого-го. Ну і все. А ми поїхали. Вже Сергій збирає в машину. Я пішла вже вдягаюсь, і ми їдемо додому. Все, всім пока. Всім миру, спокою. От. Слава Україні! Декому не нравиться, не подобається, що я так кажу. Я буду так казати. От, слава Україні, слава ЗСУ, миру всім нам. Все, всім пока-пока.